І так, в попередньому відео я показав, як зробити барельєф із звичайного фото. Да? І там я показував, як із кольорового цього фото, так вигляд, із кольорового фото в фотошопі зробити отаке фото вирівняне. Тут я вирівняв оці тіні, яскравість і зробив його сіре, щоб не було різниці між червоним і білим кольором. Да? Тобто вирівняв максимально це. Це доволі довго. І я знайшов ще один метод, який швидший метод, не такий гібкий, а швидший, і в безкоштовному редакторі GIMP. Значить, що нам треба зробити? Нам не потрібна оця картинка, нам потрібна тільки оця картинка, карта глибини і кольорова картинка. Беремо карту глибини, відкрити за допомогою Photoshop GIMP. Так, у нас відкрилось. Далі зверху натягуємо кольорову картинку, ну, насправді любу, да? Кольорову. Вона кольорова автоматично перевелась в чорно-білу, але тому що попередня чорно-біла, але не вирівнялася яскравість картинки. Нам це не треба, бо ми використаємо фільтр покращення і високі частоти. High Pass. От у нас High Pass, по суті, нам збереглися контури. Гаразд, сохраняємо. Натискаємо далі, що нам треба зробити. Нам треба зробити білий колір прозорим. Натискаємо колір у альфу. Гаразд. І в нас ми бачимо, зробилася тут карта така, ну, і те, і те видно. Давай її тепер експортуємо. Так, файл. Експортувати як. Давай її назвемо QQQ. QQQ. Експортувати. Експорт. І давай перевіримо її в фотошопі. Так. От у мене тут картинка, яка в мене була попереднім методом створена. І давай створимо тепер оцим новим методом. Да, картинку. Так, додаємо полігон. Так. Subdivide. Так, додаємо Multi-Resolution.
Multi-Resolution. 5 разів підділяємо його. Так, 3, 4, 5, 6 навіть. Так, додаємо Displace. Так, впишемо 0,1 від початку і додаємо цю текстуру, що ми створили. Так. Текстура QQQ я назвав. І дивимося, в нас створилась така текстура. Так, давай я її Shift-D здублюю і збережу, щоб не повторяти. Так. Тепер тут я застосую Apply All, застосую всі модифікатори, зайду в Sculpting. І отут артефакти оці всі. Я просто натисну Sculpt, Smooth і отак протягну. І тут тепер вискочила шкала, де я можу вручну, давай троєчку введу. Зглажування. Тобто підібрати значення, щоб. А ну, четверочка. Щоб оці згладилися всякі артефакти. Так, п'ятерочка. Ну от, згладилось, мені достатньо. І тепер давай порівняємо. Так, оце наша в GIMP створена. Так, і тут включили створений в фотошопі, як в попередньому відео. Да? Оце з чорно-білого фото я робив ось такий барельєф. А оце з цвітного зробив через High Pass. В принципі, різниця не дуже велика. Ну, можливо, тут більш розмитіше в мене вийшло. Тому High Pass і в GIMP безкоштовному дуже прикольно робити. А чи можна це зробити в фотошопі? Я от шукав, як зробити це в фотошопі. Давай в фотошопі спробуємо. В фотошопі так само відкриваємо цю нашу карту висот, яка згенерована в штучному інтелекті. Так, давай, тут в мене експерименти мої залишились. Так, відкриваємо карту висот. Відкрити за допомогою Photoshop. Відкрилася. Так, перегляд зараз. Тепер на неї накидаємо нашу ж кольорову. От. Вона одразу втратила колір, бо ця основа чорно-біла була. Тепер давай фільтр, інше, вилучення дрібних деталей. Це той самий фільтр High Pass. Просто вони так переклали його. І тут ми можемо вставити ось 4 пікселя або 3 пікселя. Ну, в GIMP тут, коли робиш High Pass, от якщо я зайду в фільтри, Покращення. Високі частоти. Тут у нас контраст одиничка, а так, як він називається, стандарт Deviation. Коротше, фактор масштаба 4. Не знаю, як воно компонується з цим. У фотошопі тут є тільки одна ось радіус, 4 пікселя. Ну, можна поставити один піксель.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Ой, один піксель.
Пройдіть в найближче укриття.
І тут воно взагалі буде, ну, таке дуже, дуже самі контури.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Ctrl-Z. Давай зробимо 4, так, фільтр. Ну, чим детальніший малюнок, тим менше, ну, мінімально один піксель там. Так. High pass інше. Інше. Вилучення дрібних деталей. Давай поставимо 4 пікселя. Хай буде 4 пікселя. Так. І по суті те саме, що в GIMP вийшло. Але я в фотошопі не знайшов оця функція, що перетворює білий колір ну, в прозорий. Але тут я знайшов інший метод. Ми просто оцей малюнок можемо змішати лінійний, ну, зазвичай при обробці фотографій тут вставляють режим змішування, лінійне світло, і воно змішується з попереднім шаром, да? І воно та лінійне класно. Але воно дуже контрастне зараз, да? Воно дуже буде виділятися. Тому нам треба оце прозорість включити десь лише на 10%. Тобто, якщо на 10% вимкну, і воно приблизно буде те саме. В чому плюс цього? Я не знову ж не обробляв оці краї, не вирівнював яскравість, не вбирав отут оцю яскравість. І тим не менше воно контури мені збереглись. Тепер, якщо я зроблю файл, експорт. Так, зберегти. І QQQ, давай WWW назвемо. І це по суті повинно бути те ж саме. Так, от high pass. От high pass у нас зроблено, назву його, давай F2. Назвемо це GIMP. GIMP. Так, оцей Photoshop. А отут ми зараз тепер виберемо текстуру. Це ж ту, що я скопірував, да, тільки тут нам треба поміняти текстуру на цю, що ми зробили WW. І дивимось, що воно виходить. Давай ми його Apply All застосуємо. Зайдемо в Sculpting. Щоб ці артефакти прибрати трохи, натисну Sculpt Smooth. Ну, п'ятерочка, хай буде п'ятерочка, да? Нормально. Light. І тепер ми можемо порівняти. Так, давай Auto Smooth. Порівняти. Ну, крайні деталі видно, мишці видно, ось в GIMP видно мишці рука, і тут видно мишці рука, да, от деталі. Ну, більше-менше видно. Волосся, деталізація є, є. Пуговички, деталізація є, є. Отут очі в нього, що там запалі неправильно, що там запалі неправильно. Ніс упуклий, ніс, да, доведеться тут в скульпті поправляти ніс, щоб витягнути його, бо він вдавлений. Ну а так, в принципі, в фотошопі це аналог. Тобто в фотошопі 10% лінійного світла, це практично те саме. Ну, але якщо я включу саме перше, те, що робив в фотошопі, то тут ми побачимо, що ось відмінності є. Тобто тут детальніше виходить. Давай я. Тут, звісно, той, що в попередньому туторі робив, тут найбільша деталізація зберігається. Ну, це найдовший процес. Ну, я просто показав іще один метод, як з хайпасом робити оцю карту глибини швидше, якщо десь щось треба. В принципі, має право на життя, тим більше, що GIMP безкоштовний.